23 вересня, понеділок. Бачити і вірити. Дуже часто кажуть, що бачити значить вірити. Але, як і багато інших людських приказок, вона не відповідає дійсності. Річ у тім, що є багато речей, які можна ясно побачити. Люди не вірять. У Божому розумінні віра – це бачення. Речі, невидимі для ока, чітко видні вірою. Не тому, що віруючий уявляє, що бачить їх, а тому, що вони реально існують, і віра лише відкриває їх. Ті, хто каже, що потрібно побачити річ, перш ніж повірити в неї, повинні винести урок із випадку з Хомою. Він не хотів вірити, що Христос воскрес. Він сказав: «Якщо не побачу на руках його відбитка цвяхів, і не вкладу пальця мого у відбиток цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, я не повірю». Через кілька днів після цього йому пощастило зробити все це, і він вигукнув: «Господь мій і Бог мій!» Тоді Ісус сказав йому: «Фомо, ти бачиш мене і увірував, блаженні ті, що не бачили і увірували». Він повірив, але його віра не принесла з собою благословення. Давайте не будемо позбавляти себе благословення, вимагаючи демонстрації замість простого доказу. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.